Була думка реально його передискувати.
І від цього нараховується там ціна в основному.
Більше 500 кг добрив ми маємо дати на наш ріпак.
Це одна із самих балованих культур.
Яке грудяччя вернуло після оранки.
Все починається з аналізу ґрунту.
Що по бур'янам, що по шкідникам.
На ріпаку це працює тисяча відсотків.
Економити не можна. Що далі ми маємо зробити, щоб отримати там урожайність, як ми говорили, 3 плюс тони з гектара? Ще нещодавно на наших полях ми сіяли експериментальні ріпаки, і в тому числі Орест нам пропагував технологію Living Soil Power, частину якої ми використали в нашому господарстві, і половина майже ріпаків посіяно по стерні, лише пройшла вольта. Хоча до цього було багато думок, ми показували у наших відео, яке грудяччя вернуло після оранки, відповідно, класичну технологію ми не могли використати. Потім пробували Селфордом, теж не пішло. Прийшлось придбати штригельну борону Вольту, ну і проекспериментувати із даною технологією.
Це у нас такий мікрофон, бачите, там Вадим Стоцький кріпить до телефону, а ми тепер по агрономічнішому, коли мікрофон прикріплений до лопатки агрономічної. Орест, привіт! І ще раз ми тебе вітаємо на наших полях.
Привіт, привіт, привіт.
І як Григорій вже сказав, пішли ми в технологію Living Soil Power.
Дякую.
Ну, у нас технологія тут Living, тут Soil, тут Power. Чуть-чуть такого, чуть-чуть такого, але відповідати все рівно будеш ти.
Ну, як в нормальному господарстві, в кожному має бути якісь експерименти, досліди.
То у нас їх дуже багато.
Якраз у вас їх дуже багато, тому що ви постійно хочете йти в ногу з часом і або попереду трошки.
<laughs> На цей рік так. Або попереду трішки.
І тобто треба розуміти, куди ми йдемо з вами. І на сьогоднішній день, що ми бачимо по ваших ріпаках, що в правильному направленні ви рухаєтесь.
На перший погляд, як ти приїхав на поле і що ти скажеш? Буде діло з цього ріпака чи ні? Я думаю, досвідчений агроном, він з першого погляду має дати якийсь уже висновок.
100%. 100% я бачу, що густоти, та, що на сьогоднішній день у вас є, її достатньо для отримання урожаю 3 плюс тони. Я думаю, приблизно на таку.
Це він сказав, так що запам'ятайте.
Ну тут надо ремарочку, то що якщо буде достатнє живлення цьому ріпаку, то що буде волога, я думаю, що 100% вона буде, тому що все одно у вашому регіоні якраз у нас осінньо-зимова, да, ця волога, вона найбільше впливає на урожайність озимих культур. Тому ну, на сьогоднішній день мені все подобається, і розвиток рослин, ну це треба трошки ближче показати, і густота мене цілком задовільняє. Тому що, ну, нам для отримання 3 там тони і плюс достатньо 150-100 тисяч рослин вже можна спокійно працювати на такій урожайності. Просто треба додаткова робота, тому що будь-яка Агрономія — це математика. Тобто є потенціально, скільки рослина може дати насіння, і потрібно її розкачувати. Тут трошки, напевно, може трошки більше потрібно буде працювати саме з нітратною формою азоту для того.
50 кілограм селітри та й хватить, да?
Ну, да, якщо брати те, що ріпачок десь приблизно на одну тонну формує, ну, до одної тонни десь 35-40 кг в ДВ, то ну, да, якраз 50 спасе. <laughs> Ну, з вашими багатими чорноземами полтавськими щось вивільниться із органічної речовини 100%. Ну і не потрібно забувати за сірку. Ріпак, будь-яка культура, яка цвіте жовтим кольором, вона потребує великої кількості сіри, тому що їй потрібно синтезувати білок. Тобто має бути правильне співвідношення між цими двома елементами, сіркою і азотом. І на ріпаку це працює 1000%.
Економити не можна.
Ні, сірка, ну, ви маєте вносити хоча б один на одну одиницю азоту, десь 0,6, 0,5, ну, тобто сірки. Тобто сульфат амонію треба по-любому.
Ти простіше кажи, от на одну одиницю кажи, що якщо ви даєте там чи плануєте 3 тони врожаю по ріпаку, треба дати по мерзлоталому скільки кілограмів сульфат амонію?
<laughs> Якщо сульфат амонію, то хоча б треба розглядати 200 кг.
Ріпаки для посіву ми обрали лемки, сіяли і в сівалку кидали 130 кг мінеральних добрив 10-26-26. Сіяли, як я вже сказав, по різних технологіях. Був дукат, була штригельна борона по технології Living Soil Power, було навіть там 1,5 гектара по оранці. І от тільки ми посіяли, і перший місяць буквально ми скільки приїздили в поля, і була думка реально його передискувати. Ми не те, що ми хотіли передискувати, але такі думки точно в голові крутилися. І ми неодноразово обговорювали, там різних експертів запрошували, Коля телефонував там до одного, другого, третього, я до одного, другого, третього. Кажуть, підождіть, почекайте, декого привозили ми сюди. Якби я знав, що цей ріпак стане через там 2,5 місяці отаким, яким є сьогодні, то в мене б точно таких думок не було.
Взагалі б не переживав би.
Ну це вперше, це перший раз, тому що ти скажеш, може передискуємо його?
Ха, ти що? Ні, ну 100% то, що його дискувати не треба, його треба підтримувати, бо бачите, що з настанням холодів він потрошки почав фіолетовий робитися. Ну, це фізіологія рослини і особливість ваших ґрунтів, напевно. Ну і плюс, звісно, що стерня, вона буде в будь-якому випадку конкурувати з рослиною.
Ну, піджирає вона азот і його не вистачає для рослини.
Да, тобто мікроорганізми зайняті тим, що вони Харчуються, переробляють рослинні рештки, які залишилися на полі. Їм це проще.
Буквально вчора ми зустрічалися, до нас приїздив Ярослав із Агрілаба, то ми говорили із ним і вже в якійсь мірі пожалкували про те, що ми пожалкували внести азот. І ми говорили тільки що з тобою про те, що ріпак така культура, яка сіється в той період, коли у фермера дуже багато боргових зобов'язань, а гроші ще не надійшли. Так як там соняшник ще не молотили, кукурудзу ще не молотили, сою ні. І виділить кошти для мінералізації пожнивних решток і купити тої селітри, ну трошки піджали. Я думаю, в наступному році ми таку помилку не робитимемо. І вже, от як Григорій говорив, ми їздили і дивились на той ріпак, він такий бідний, строкаті сходи, там зійшов, там не зійшов, передіскувати чи ні. Я вже тоді побачив, що це одна із самих балованих культур. І не тільки сама балована, а вона й сама довга. Цілий рік ми будемо тут із ним танцювати і разом з тобою.
Жить, да.
Так що не то, що там ми.
Да. Ну, я ж.
Оприскування вже скільки ми зробили? От, зупинись там.
Ну, да. От 4 рази ми вже заходили на ріпак, на наший, на оцей безпосередньо оце поле. Одне четверте оприскування було не планове, це просто ми зайшли із хізалофопом, тому що перший раз, не знаю по якій причині, не допрацював. Можливо, препарат такий, я не буду казати який. Можливо, були погодні умови, коли ми вносили, не зовсім ті, що потрібно було. Ну, от так. Але зараз ми бачимо, що наша пшеничка, вона помирає потихеньку, да.
Ріпак.
Входить в зиму у стані спокою, отак я скажу.
<laughs> Ну, хізалофоп взагалі працює дуже довго, особливо йому потрібна, ну, температура. Він може до місяця, ти можеш не бачити роботу, але потім, коли сходить сніг, дай Бог, щоб він був, щоб він.
Але ми вносили в той період, коли він би мав спрацювати. Ну, і багатьох, я бачив, блогерів показували, що дуже в багатьох людей хізалофоп не допрацював або ж взагалі не спрацював.
Ну, буває всяке, да. Угу.
Ну от ми купили ще один іншого там виробника і попрацювали, бачиш, тепер вона
Ну і ріст-регулятором нам прийшлось працювати. Дехто працює один раз, дехто максимум два рази. Нам прийшлось працювати на деяких полях два, а на деяких навіть три.
Ну, тому що ви працювали половинками, правильно? Половинними нормами чи як?
не половинками, якщо ти згадаєш, це от саме по твоїй рекомендації, в нас заплановано було зайти карамбою, працювати так, якби ріпачок весь однорідно посходив, був в одній фазі.
Да.
У нас ми зайшли карамбою один раз, попрацювали регулятором росту і пішли в зиму. Ні, у нас були строкаті сходи, от саме Орест сказав, що коли ви там заходите із бором або ще там із мікродобривами, додайте 150 грам тебуконазолу. Перший раз 150, другий раз 200, і от саме, щоб та рослина, яка 4 листочки мала, чуть-чуть притримати, а маленький не дать по шапці, то от так ми, виходить, заходили 3 рази із регуляцією.
Випрацьована технологія, так як рослини Бувають різні по розвитку, а саме страшне, що ми можемо зробити, це тобто хімічно навантажити її, особливо коли нестача є вологи або нестача сонячної енергії, да, сонячних променів, вона набагато довше знаходиться в стресі. І тоді вона не може розвинути нормальну кореневу систему і не може нормально розвинути, ну, набрати ту кількість цукрів, скільки вона має набрати.
Питання номер один. Що із оцим листям, яке почало жовтіть?
Угу.
Дай, будь ласка, своє таке от агрономічне роз'яснення. І питання номер два, зверни увагу, там, де дисковка, там менше жовтого листя. Там, де немає дисковки, там його більше. І це ж ми спостерігали і на інших полях, які посіяні, навіть те, що ми сіяли сівалкою Діректо, там цього жовтого листя майже немає.
Угу.
А чому його так багато по цій технології вирощування?
Коли ми залишаємо стерню на полі, ми маємо вносити додаткову кількість азота для того, щоб у нас рослина швидше мінералізувалася і не відчувала, ми вже говорили про це, конкуренцію за живлення.
Скільки, зокрема, ви рекомендуєте?
І в залежності від урожайності культури, яку ми зібрали, тобто якщо ми, наприклад, зібрали пшениці там 7 тонн, ну, соломи у нас буде або так само, або навіть трошки більше. Ну, є низькорослі, які там 5 тонн буде соломи. Ну, ви маєте дати приблизно на цю кількість хоча б там 50-80 кілограм касу загалом. Ну, це, ну, тому що це просто, да, ви собі зайшли,
Побризкали і все, да?
обробили, але ми ще рекомендуємо додавати трошки селітри в цю бакову суміш, для того, щоб селітра, нітратна форма, вона якби попадає на рештки, на солому, да, і вона робить якби опік.
Угу.
І сюди набагато швидше тоді проходить мінералізація. Ну, ми небагато додаємо.
Бактерії працюють швидше.
Да, і швидше, тобто нітратна форма, вона дає можливість швидше працювати. І якщо це зробити і відразу заробити штригельною бороною, ми запускаємо відразу і біологічну мінералізацію, і механічну, тому що ми пошкоджуємо саму солому і окутуємо її пилюкою, землею, тобто і тоді не буде такого. Чого тут?
Хорошо, ми не внесли, тому тут проблема.
Чого тут? Да, чого тут?
Чому там її немає?
Тому що ви переробили солому і немає контакту достатнього повітря для швидкої мінералізації. Тут вона проходить швидко і вона вся відразу на поверхні, а там вона буде поступово проходити, тобто пролонгована мінералізація, можна це так назвати.
Тобто те, що ми візуально бачимо зараз, то це ще не означає, що в бункері покаже ту чи іншу різницю.
100% ні. Фінішний, да, етап, коли вона формує свою урожайність, це буде вже весною. Тобто,
А не може це бути через концентрацію саме пожнивних решток на товщині, чи от тут просто Всі 7 тонн чи всі 8 тонн пожнивних решток зверху, сконцентровані на 2 сантиметрах. А ми зробили легке ДСКування, там 7-8 сантиметрів і получається 2 зверху, 7-8 на 9 сантиметрів.
Ну, ви його,
Тобто, да, змішали і
Змішали його.
да, ви його розконцентрували, звісно.
концентрація вже получиться.
Ну, тобто це один із, ну, це те, що я сказав. Ви просто його закрили, да, десь швидше вона мінералізується, десь довше. Чим більше повітря, тим швидше вона буде мінералізуватися. Все.
От по цій ситуації ми показуємо не так, як треба робити, а як не треба робити. І бачиш, глядачі, дивлячись на оце відео, ви вже будете знати, що однозначно треба на пожнивні рештки вносити азот. В якій формі вже, то вирішувати вам.
Ну, якщо ми з вами подивимося, то густота тут, ну, набагато, ну не набагато, але краща, ніж там. Там трошки ріпак рідший, але він більш такий розлогий, да? Він...
А рідше й по одній причині, бо дисковкою ми підсушили той ґрунт, який був і так сухий. І, тобто тут ще було трішки вологи під соломою, а там взагалі ми, як ти пам'ятаєш, сіяли в сухе, і там схожість набагато гірша, ніж на необробленому полі.
Да. Ну, я за це й хотів сказати, коли є солома, є у нас капіляри в ґрунті, які дають нам навіть з нижніх шарів, ми можемо отримати до вологу. Коли ми частково там придусковуємо, да, або ну, щось таке саме робимо, там та ж сама оранка, ми ці капіляри знищуємо, і у нас волога тільки та, що з повітря, ну, тобто може впасти з неба, тільки вона буде ефективна, а та, що в ґрунті, вона буде неефективна до тих пір, поки коренева система не сформує свій корінь і не дотягнеться до тої вологи.
Давай до нашого ріпачка. Я думаю, що ми вириємо одну рослинку і подивимося, який його реально стан і чи готовий він іти в зиму.
Да. Давайте. Я як отак треба кинути, да, це не оп, і десь в тому місці, десь ми будемо його копати.
Все, ото наший.
Не самий більший, не самий маленький. Тобто, ну, такий приблизно середній ріпачок. Бачимо, як круто весь ґрунт, який ми викопали з вами, пронизаний кореневою системою. І саме, да, це йде далі стрижень сам, але самі активні і самі потрібні нам зараз коріння — це ось біленькі.
Ну, це ж коренева система, да?
Тому що тут безпосередньо у нас йде процес контакту рослини з ґрунтом, і тут, де ось опушені молоді корені, вони з мікроорганізмами працюють для того, щоб добути для рослинки живлення. Ну, коренева шийка десь, напевно, десь 0,6, да, 0,05 в
0,6.
Ну, вчора ми були на полі на сусідньому, то там десь 0,8, навіть до сантиметра.
середньому. Ну, ми бачимо, тут ось є така рослинка, яка і сантиметр. Ну, ми попали на ту, яку попали.
Кількість листочків 1, 2, 3, 4, 5, 6, але вони дуже втягнуті. Якби не було у нас рострегуляції, то вони були б більше. Але можна сказати, що вони сформовані нормально. Шкідників ніяких не було, бо в цьому році було багато трипса в нашому регіоні. У вас, я думаю,
Але це добре, що листки не такі великі, бо на деяких полях, от я там, катаючись по Україні, можу спостерігати, на деяких полях там такі прямо лапки, як в капусти.
да. Є, я як говорив, є декілька підходів до як введення, да, ріпака в зиму, дехто не працює рострегуляторами взагалі, але тоді там іде інша робота, там іде робота більше з препаратами на основі органіки, і тоді рослина по-іншому заходить в зиму. Але з нашими, якби знати, що зима буде м'якою, то можна, да, так робити. А якщо будуть якісь приморозки, то основна та вся листя, воно може відмерти, і потім це буде для нас проблемою, тому що це буде розплідником для бактерій дуже великий. Тобто, ну, тут треба, якщо є регіони, де м'яка зима, то там це працює. Ми ж з вами не можемо впевнені бути на 100%. Круто, що ось у нас, оце ось, я постійно говорю, як бурячок, да, у нас росте, отут ось, що у нас є утовщення в цьому місці. І сама рослинка, ну, незначна, напевно, є дуплистість, да, але вона не цей, не та я десь, а, все, цю половинку.
Дуплистість є. Ось ножик.
Вона не, тобто немає ніяких хвороб, і це, скоріше за все, було зв'язано з тим, що він в період один часу взагалі не ріс, а потім різко почав рости, і через це сформувалась дуплистість.
Можливо, тоді, коли було вікно потепління, різко погнав
Він різко погнав, да. Тобто він почав і вверх, і вниз тягнутися. Ну, це все, в принципі, легко вирішується і не треба цього боятися. Але потрібно акцентувати увагу на самої цій точці росту. Точка росту округла, і вона ідеальна для того, щоб заходити в зиму. Ну, як я дивлюсь по погоді, то там через 10 днів у нас вже будуть перші приморозки.
приморозки. Угу.
Ну, тому він нормально себе буде почувати цього періоду. І єдине, що б я, можливо, тут би зробив, то це б дав би йому трошки сульфата магнію. Це такий, можна сказати, як
До речі, ми давали сульфат магнію, додавали при тому, коли ми оприскували, то сульфат магнію по 5 кг ми додавали.
супер, супер. Ну, тобто, і можна зараз це ще раз зробити, якщо є можливість для того, щоб наситити рослину, як ми кажемо, антифризом, да, так сказати.
Угу.
Тобто додати їй пластичності цій клітині, щоб вона не так сильно реагувала на цей приморозок.
Через 10 днів приморозки. І в принципі, те, що ти говориш, я буду постійно казати, ти говориш, ти рекомендуєш, ти і відповідаєш.
Я понял. Я чувствую, в кінці мене попросять підписати якийсь договор. Да?
Диви, який в мене багажник там є, там дуже класний багажник, я думаю, ти туди помістишся.
Я бачу.
Ні, в кінці вони говорили, що до 3 тонн довозять по їхній технології, до 3 тонн урожайності довозять
Доларами.
Доларами?
Да.
доларами, правильно ж?
Ну, ми будемо говорити, як там буде фондова біржа міняти свої там показники, і будемо вже від цього регулювати там.
Доплачують, якщо не вистачило.
До речі, от зговорилися ще раз, як багато людей в цьому році ви підсадили на свою технологію?
Ну, я скажу, що багато людей щось шукає нового і багато є елементи, да, технології, є сівалки, є вольти, є ін'єктора. Ну так, що повністю люди перейшли, то, ну, наверно, більше трьох десятків, що купили повністю технологію. Тобто повністю перейшли на те вирощування, яке ми рекомендуємо. Але, ну, це господарства, з якими ми вже працюємо там на протязі 3-4 років, які побачили ефективність в цій технології. Тобто таких, щоб прийшли хлопці і сказали, все, я хочу, я там беру ваші всі три агрегати і все буде окей, ну такого не буває. Тобто все починається з аналізу ґрунту і з правильного розуміння своїх ґрунтів і правильного розуміння, ну, технології вирощування і структури.
Тобто дуже багато аграріїв в процесі, да, до вашої технології.
Нюансів. Да. Ми зараз активно спілкуємося, якраз такий зараз період у нас, що можна сказати, така невеличка пауза, да, між підживленнями, там хто вже почав, хоча ми вже підживлюємо наші рослини, ми вже працюємо ін'єкторами зараз в полях у себе і вносить будемо на наступному тижні, вже десь вже в ріпаки, вже живлення будемо давати, зокрема азотне, тому що ми залежні від вологи. Зараз, поки вона є, ми можемо і давати мінеральні добрива.
Що ти скажеш по нашому ріпаку? От дай Бог він перезимує. Що далі ми маємо зробити, щоб отримати там урожайність, як ми говорили, 3 плюс тони з гектара?
Бачу ваші поля, бачу, у вас є аналізи, у вас є підхід до якоїсь частини точного, да, землеробства. Тобто ми розуміємо, що на цих полях нам треба 250-300 сульфат амонію внести, тому що нам потрібно сформувати велику кількість олії.
Угу.
Це ще в нас не привикли, там десь трошки починають працювати, да, з олією, тобто і від цього нараховується там ціна в основному. В Європі більш це вже давно, ну, впроваджено, да, з цією олією.
Впроваджено.
І нам треба дати, якщо буде, тут теж ви рідкими добрива користуєтесь, якщо користуєтесь, то
Дивись, в наступному році ми хочемо давати КАС, як по пшениці, так і по ріпаку. От ти вже сказав, 200-250 кілограмів сульфат амонію по мерзлоталому, кілограмів 150-200 треба селітри дати по мерзлоталам, правильно?
селітри, але обов'язково, коли Я б не давав її на мерзлотаве, я б уже давав тоді, коли ми отримаємо частково вже підсушений ґрунт, і у вас є пружина борона хороша.
Угу.
От внесли і заробили його бороною, тому що ріпак 100-150 це чисто для старту.
Скільки кілограмів?
Тобто 100 кг буде достатньо для того, щоб дати старт на початку. А потім уже, якщо ми з вами будемо далі впроваджувати нашу технологію, то тут треба працювати ін'єктором. Ін'єктором треба працювати тоді, коли у нас вже точка росту і стрілочка піде потихеньку відриватися. В цей період рослина найбільше споживає азоту, їй потрібно, тобто його дати в легкодоступній формі. Буде працювати вже нітратний, а ми ще дамо, якщо ми дамо сюди приблизно десь 10-20 кг тіосульфату і десь до 100 літрів касу, то ми зможемо пролонгувати цю дію аж до фази цвітіння, цей азот.
Ін'єкторами.
Тобто він буде ефективний.
Якщо не ін'єктором, от по відновленню вегетації, просто КАС оприскувачем.
Якщо не ін'єктором, ну, я б не відновлення, а це має бути, тобто вже такий десь неділя.
Хороший старт уже.
Да, тобто ну, селітру ми дамо тоді, коли буде вже сухо, тут, а вже кас треба дивитися, трошки раніше вносити. Тобто сульфат амонію вносити можна до нового року, тому що він має плюсовий заряд і він не буде промиватися у вас в ґрунті.
Угу.
Ви його внесете, і він буде поступово сідати з тими дощами, з тими, дай Бог, сніжками, і він у вас сяде в 10-сантиметровому слої, і він буде вже готовий для того, щоб рослина його споживала. Чим він корисний, ну, амонійна форма азоту, рослина може частково потрохи його споживати і не буде від цього токсикуватися. Якщо ж брати нітратну форму азоту, ми якщо дамо її багато, рослина не може регулювати споживання цього азоту, і вона буде відразу його забирати, тому що весь нітратний азот, він мінус, і він відразу йде в ґрунтовий розчин, тобто і рослина його п'є разом з водою. Вона п'є воду і відразу.
Уже переключили тебе. <laughs> Давай конкретніше. Сульфат амонію, сірка, коли буде сухо, потім ін'єктор, КАС, так, із сульфатом амонію, або ж оприскувачем, коли вже класно рослина стартоне. Що по бур'янам, що по шкідникам, коли, як, скільки?
По бур'янах основний буде ваш шкідник на цих посівах, ну і взагалі на ріпаках це приховано скритохоботник. Розставляємо пастки, тільки у нас виходить сонечко, навіть якщо ми бачимо, що там буде, ну, моментами, да, там плюсик, тільки сонечко пригріває, відразу треба дивитися, розставляти пастки і уважно спостерігати.
Угу.
Навіть іноді він може нерухливим бути і в пастку може не попадати. Його потрібно дивитися в пазухі рослинки, і він вже тоді може активно відкладати яйцекладку. Вже такі роки були, коли ми в пастках його не знаходили, а він вже активно відкладав яйця. Зрозуміло, сульфат амонію так, селітра так, кас Або вносити перед настанням уже тепла, або вносити його ін'єктором тоді, коли вже буде можливість зайти в поле.
Угу.
Тут,
Загалом, окрім тих мінеральних добрив, які ми вносили при посіві, більше 500 кг добрив ми маємо дати на наш ріпак.
ну так, десь буде так, тому.
Правильно я зрозумів? Ну, такої кількості добрив ми не давали ні під одну культуру, да, ми вже
Ну, ріпак культура, яка віддяче з потрійною кількістю, якщо до нього дуже уважно, з повагою і постійно до нього ходити, кланятися.
дуже дорога.
Да,
Отак, да?
Ну, ми з повагою до нього.
Кожний раз.
Ми з повагою.
він буде дуже вдячний, якщо, ну, правильно підійти до його вирощування. Кожна одиниця азоту, вона буде давати, да, можливість повернутися в тройній кількості, так сказати.
Повернута. Те, як ми вклоняємось нашому ріпаку і як ми з вдячністю над ним працюємо, ми будемо показувати і надалі, навесні, і пізніше на нашому YouTube-каналі. Ну, а ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої думки, пишіть те, що б ви хотіли, щоб ми відзняли для вас. А тобі, Орест, величезна подяка за сьогоднішній візит, за такі рекомендації, за навчання.
Дякую, дякую вам.
До речі, подивіться, який класний захід сонця. Я думаю, при такому заході сонця має бути все добре із цим нашим ріпаком. А ти будеш за нього відповідати.
Ну, далі буду відповідати, буду частіше їздити, тому що, ну, чесно, і хочеться, щоб він тут був.
<laughs>
Ну, я вже бачу, що він дуже, дуже крутий ріпак. Мені дуже подобається, і я думаю, що все тут буде круто.